Вітаю, місто Рівне, Україна. Сьогодні мова піде про сорти НСД, ще яких називають реми, нейтрали. І питання заключається в тому, скільки потрібно обривати квітки. Всі кажуть, треба обривати квітки, але скільки і чому, і до якого часу ніхто не каже. Попробуємо розібратися на прикладах. По-перше, треба задати питання, для чого їх обривати? Це головне питання. Якщо виконувати якусь дію, вона має якесь мати під собою підґрунтя. Почнемо з саджанців. Ви отримали саджанці, да? Придбали, чи вам прислали, чи подарували саджанці, так? От, я взяла для прикладу. Це незалежно буде закрита коренева, відкрита коренева, на це не зважайте. Ось це саджанець. Він має одну розеточку, і як всі сумасшедші нейтрали, випускає зразу квіточку. Він зразу хоче давати вам ягідку. І для того, щоб йому прижитися кореневій і дати квіточку, і потім ще ягідку, ну це дуже сильне навантаження на сам саджанець, яка б тут коренева не була. Тому я раджу всім своїм покупцям обривати ці квітки. Причому не ось так, ось тут, ось так обривати, так? А ось знаходимо місце, де він випустив сам квітконос. Так, зараз бачу, що не видно. Ось тут, де він випустив сам квітконос, і ось це все ми відриваємо повністю. Тоді він гарно вкорінюється і розширюється там до 2-3 розеточок. Про саджанці я зараз веду мову незалежно, коли ви їх придбали і хочете висадити. Чи це весна, чи це літо, чи це осінь, чи це практично зима. Я особисто віддаю перевагу посадку на свої грядки практично перед зимою. Чому? Щоб менше обривати ці квітки. Тому що це ходиш день через день і це все обриваєш постійно. Сама полуниця НСД, ось бачите, зараз я вам ще раз покажу. Ось тут обриваємо, ось тут.
Сама полуниця НСД має здатність утворювати квітконоси, закладена так в неї генетично, що вона це робить постійно і зимою теж. Я тому завжди уточняю на початку відео, що я проживаю в місті Рівне, це є північ, північно-захід нашої країни. І всі мої відео направлені на те, щоб все-таки уточнити сам регіон. Вважайте, хто живе на півдні чи південніше, ну, зважайте вже на свої умови. З саджанцями зрозуміло, так? Італійці рахують, якщо саджанець має два рожка, і ще раз, це полуниця НСД. Вона йде як по дешевшій ціні, як брак. Не знаю, чесно кажучи, не знайшла відповіді, з чим це пов'язано. Може, тому що все-таки їй треба добре прижитися на новому місці, а з двома рожками це вже йде як доросліша рослина, і доросліша рослина гірше приживається. Я зазвичай обриваю, але буває часто, що просто пропускаю ті квітки, нема коли їх обривати і попереджую, тому що може бути десь в зачатку, я не побачу, а людина не знає, що треба обірвати на саджанці, щоб він добре прижився. З цим питанням ми розібралися. Тепер питання, скільки обривати квіток, і знову ж таки питання, чому на наших кущах, які, наприклад, ми посадили осінню. Ми посадили осінню наші кущики, і навесні самими першими, навіть від ультраранніх, починають квітнути сорти НСД. <coughs> Хочу сказати, що коли ви дивитеся рекламу чи читаєте про сорт, незалежно де це, в інтернет-магазині, чи хтось дає огляд, в більшості, скажімо так, напевно 90% роблять це не в весняний період, не перша ягода. Я пробувала вияснити, в чому причина. Як пояснюється, квітконоси, які закладені зимою, саме зимою, так? Згадуємо, що вона постійно їх закладує, цю бруньку квіткову, ці сорти. Вони не мають тої якості по ягоді, щось там їм не вистачає, щось там в них недозакладено. Це не всі сорти. В мене є табличка, в яку я собі пишу, які сорти можна лишати, які не можна лишати на першу ягоду. Хоча мій чоловік каже, нічого не обривай, мені все подобається.
Але ж для розуміння того, що перша ягода може бути абсолютно іншої якості по смаку і навіть по формі в більшості сортів НСД. Так от, ми посадили осінню і бачимо навесні, наприклад, у нас поділився кущик. Гарно так ось, наприклад, 3 рожки, і ми хочемо з неї ягоду. Ми знаємо, що цей сорт перше плодоношення хороше. Ну, ось це посаджено, чесно кажучи, не осінню, а практично в кінці літа. Тому він так класно поділився. І цей сорт, наприклад, я вже знаю, яка ягода. І тому якби лишаю. І знову ж таки, всю її лишати не буду. Дивіться, ось ці, ось, тоненькі, бачите? Дивіться, ось цей і ось цей. Бачите, в чому різниця? Тобто ось ці манюпуньки, ось ці, такі тоненькі, можна пообривати. Ось такі товсті, ну, самі квітконоси, розумієте, є різниця. Ось він квітконос і ось він квітконос. Тут уже дивитесь самі. Можна просто от частково відірвати, лишити самі великі. Маленькі просто прибрати. Це якщо ви хочете першу таку більшу ягоду. Якщо кущик ще не поділився, ну, скажімо, ось, бачите? І він вже погнав тут купу квітів, дивіться, скільки ягоди має бути. Відповідно, оце все, знову ж таки, ось так, ось це все. Це вже я вже обривала тут. Ось це все я обриваю, щоб він поділився. Чому ще так кажу? Якщо лишити, зараз ще приклад знайду. Якщо лишити цю всю ягоду, ці маніпунькі кущики можуть дати ягоду і просто засохнути. Ягоду ви отримаєте, куща ви мати не будете. Ось, отут я вже обривала 3 рази. Ось дивіться. Маненький, маненький кущик, уже обірваний скільки раз. І дивіться, і квітконоси вже вроді, якби такі немаленькі. Але він, ну він дохленький. Тому я оці всі квітки вже в третій раз буду всі обривати. Розумієте?
Дивіться по кущах. По своїх кущах, коли ви їх висаджували і з якою ціллю ви обриваєте квіти. Хочу сказати, що багато сортів, саме НСД сортів, дуже такі цікаві на вусоутворення. Наприклад, з Мурано, з 20 кущів того року я отримала аж 3 вусика. Розумієте? Тобто ви лишаєте або ягоду, або вусики. Ось тут я лишила грядочку повністю на ягоду. Ось як вони поділилися, ось які квітконоси. Ось це все я лишаю на ягоду. Тому що з того року я почала відсаджувати, робити свої маточні такі окремі місця, де цей сорт в мене є, як там, де я буду брати вуса. І тут я вирвала всі абсолютно квітки. Є такі сорти, що щоб обривати квіти, треба біля них жити. Тобто сьогодні ти вирвала, завтра приходиш і знов. І знов вони гонять квітконоси. А сорти хороші. Я маю біля 30 сортів. В цьому році планую десь з 20 мати на розмноження. Ось Мурано, який я мусила розсадити, який я вже провірила, тому що я обов'язково провіряю сорти перед тим, як запускати їх на розмноження. Ось дивіться, це я буду лишати. Дивлюсь, які квітконоси. Дивлюсь, що квітка велика. Маленькі всі буду обривати. Ось, наприклад. Оце я все обірву. Одну можна лишити, оце все обривається. Так що вважайте і просто задавайте питання, навіщо ми їх обриваємо? Для чого? Щоб кущ сам по собі наріс, щоб потім була гарна ягода. Більшість взагалі вирощує її як на ось осінню ягоду. Ну, це як для бізнесу. Я не знаю цих схем, я вирощую для себе, для своєї сім'ї. Тому дивлюся по кущу, дивлюся по своїм цілям. Вважайте, що на другий рік вусів ви взагалі можете не побачити, взагалі жодного вусика на цьому сорті.
Але в той же час хочу сказати, якби мене заставили видалити щось одне КСД чи НСД, я однозначно б лишила тільки НСД. Я з ним звиклася, я його вивчила, ну, по крайній мірі, так, як я це розумію, я його з задоволенням вирощую, сортів є дуже багато, на будь-який смак, навіть і на продаж, якби, ну, така ціль стояла. Ось, і тому я ягодою задоволена. Буду знімати огляди по кожному сорту. Зокрема, я знімаю ті, що я пускаю на плодоношення. Не хочу хаяти жоден сорт, тому що, ще раз нагадую, я живу на півночі країни і видаляю сорти, які мені категорично не підходять. У всякому разі, в першу чергу, це болявість. Якщо сорт болявий, я його не буду тримати. Мені потрібно гарні кущі, які переносять мої обробки. Я працюю тільки біо, і мені треба, щоб все стояло гарненьке. А вже як ви там будете обривати, не обривати, самі побачите, пару кущиків загинуть, коли дадуть вам ягоду, то самі будете бачити, що коли його обривати. Все пізнається практикою. Відео багато, рекомендацій взагалі просто завались. Якщо все купувати і всім бризкати, що рекламують більшість, а не рекомендують, то <laughs> взагалі не то, що їсти не можна, навіть на той город вийти не можна. Гарного всім дня, вирощуйте свою ягоду. Все буде Україна. Дякую.